Компанія «DOLINA» спеціалізується на розробці, дослідженні та впровадженні в сільськогосподарське виробництво стимуляторів росту рослин та мікродобрив. Саме препарати цієї компанії допомагають аграріям виводити свої посіви зі стресового стану і цілком покривають брак поживних речовин у рослин, особливо у весняний період. Вимпел 2 від компанії «DOLINA» відмінно зарекомендував себе на теренах України і, зокрема, на Дніпропетровщині. Завдяки своїй функції кріопротектора препарат структурує внутрішню клітинну вологу і сприяє накопиченню цукрів, тож вода не кристалізується, відповідно рослина здатна витримувати серйозне пониження температур.
Вимпел 2 в баковій суміші з іншими компонентами створюють осмотичний тиск всередину рослини. Зверніть увагу, отут не проводилась ні лікувальна, ні профілактична діяльність фунгіцидною групою. Вимпел володіє іще властивостями, які предостерігають рослину від захворювань. Коли я перші досліди провів у господарстві по листу, я побачив таку картину в порівнянні з іншими, що це небо від землі. В душі я обрадувався. Накінець-то попався той продукт, який мене, як агронома дотошного, влаштовує у питанні живлення.
У цьому році фермерське господарство «Романцівське» дуже рано почало польові роботи, вже 8 березня. Своєчасна обробка поля за схемою бакової суміші, особисто розробленої Іваном Олександровичем на основі вимпелу 2, оракулу мультикомплексу та оракулу колофермину, ще однієї розробки компанії, дала надзвичайно позитивний результат для стартового росту і розвитку, бо один компонент доповнює інший.
При сьогоднішньому факторі погодному пройшло більше місяця, а як ви бачите, ріст і розвиток озимої пшениці переходить у фазу 31, тобто фаза стеблування вже почалась. Хоча на тих полях, де не оброблялося, фаза на сьогоднішній день 26, 24. Ми змогли наростити потужну кореневу систему, надземну масу. Господарство досягло цього рівня завдяки продуктів «Долина». Індекс листової поверхні отут уже сягає більше як 3,5 коефіцієнта. Це говорить про інтенсивність фотосинтезу за рахунок своєчасного оброблення.
Для позакореневої обробки вегетуючих рослин вітчизняний виробник рекомендує серію мікродобрив-компенсаторів «Оракул Колофермин». Препарати цієї серії мають високу буферну здатність, що перешкоджає виникненню хімічних опіків. Ефективність їх перевірена роками успішного землеробства, в першу чергу підприємствами агропромислового комплексу, а також приватними господарствами. До речі, «Вимпел 2», «Оракул Мультикомплекс» та «Колофермин» випускаються і в дрібній фасовці. Питайте у спеціалізованих магазинах.